Соцмережами шириться інформація, що росіяни готують до випробування нову балістичну ракету РС-26 «Рубеж» з полігона в Астраханській області. За наявними даними, дальність ракети 6 тисяч кілометрів, точність 1150 метрів, маса бойової частини 1200 кілограмів, що еквівалентно трьом ракетам «Іскандер-М». Росіяни удосконалювали цю ракетну лінійку для обходу протиповітряної оборони противника. Можуть бути запущені й інші ракети, попереджають телеграм-канали. А керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони Андрій Коваленко заявив, що окупанти намагаються розхитувати панічні настрої на тлі заяв кількох посольств у Києві про закриття для відвідувачів. Він наголосив, що росіяни готувалися до обстрілів у холодну пору року. Це їхня тактика. Коваленко закликав стежити за офіційними повідомленнями, зокрема повітряних сил. Плани противника відомі силам оборони. Протидія є і буде, підкреслив Коваленко.